Привіт усім! Всіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні вівторок. Вчора в нас ще було свято, зелені свята, понеділок, ми нічого не робили, тому навіть ролика не знімала. А сьогодні вівторок, <laughs> вже не знаю, до чого братися. Насамперед до молочки. Насамперед зараз молочко видоїла, процідила. Зараз роблю сир. Буду сьогодні робити королівський на 5 літрів. А потім все решта. І обід, і сапати треба, і, ну, коротше, все треба. Все треба, все нараз, друзі. Беремося помаленьку, беремося, бомік є, де помагав. Помаленьку беремося до всього. Гайда, погнали, розпочинаємо вівторок і розпочинаємо тиждень з вівторка. Пішли. Так, закваску дала. Зараз буду давати анато. Це, друзі, <clears throat> харчовий барвник. Для сирів, для будь-чого. 3, 4, 5. На кожну літру молока одна капелька. Перед тим зараз гарненько перемішаю. Перед тим, як вводити фермент, даємо барвник анато. Ось так. Я перші сири, які зробила, не мала ще того барвника, тільки він приїхав. То будуть такі біленькі, а ці вже будуть більш жовтіші. Так, розчинила. Бачите, зразу таке робиться жовте. І сир. Зараз я вам покажу, який сир я вже робила з тим барвником. Так, і фермент розчинений вже вливаю, також гарненько перемішаю. Чекаємо, щоб сформувався згусточок. Ось так. Гарно, гарно, гарно все мішаю. Поставила розсіл варити на обід. Так, залишаємо. Так, а оце сир вже з тим барвником. Зараз не дуже видно на камеру, а ну я вам зараз покажу. Чекайте, перекину. І зараз я вам покажу сир без барвника. Наскільки різниця. Ось так. Це вже сир, який стоїть на обсушці, ще день-два буду покривати латексом. А це який тільки зробила. Бачите, який колір. Угу. Та, ну, на смакові якості воно не впливає, тільки так на зовнішній вигляд. Більш жовтіший. Але щось воно більш приємніше, коли воно таке жовтіше. Я ще все хочу нараз робити. Обід вару. На макарон поставила воду, бульйон кипить курячий. Витягнула вже сири, друзі, які треба покривати латексом. Зараз будемо покривати.
Друзі, сири ці вже всі попідсихали, можна їх покривати. Ці три голландських, ці маємо дві качоту. Латекс рідкий для сиру. Там такий, як там того року покривала, але це нова банка, я відкрила, я ще там того року мала. Так, а тут вже поставила солити сир королівський. Так, працюємо. Я перший раз, як покривала латексом, мені так було дивно. Я думаю, ну таке як фарбою малюєш, як потім той сир їсти, друзі. А потім той латекс гарненько все застигає і знімається пленкою, і все. Нічого не залишається абсолютно на сир. Але треба дуже уважно кожну шпаринку передивитися, щоб була покрита латексом, щоб не потрапляли тоді, ну, всередину не потрапляли ніякі патогенні мікроорганізми. Тако, до половини, ну, доки дістаємо, доти малюємо. Потім він висохне. Ну, в ідеалі взагалі, то його два рази покрити латексом. Воно засохне, тоді перевертаємо на другу сторону і з іншої покриваємо. Ось так. Так, я поки що покриваю. Так. До половини покрила, ставлю сохнути, а тоді після обіду ще раз покрию, як воно висохне. А вже завтра на другу сторону і з дна, і з половинки покрию. Ось так. Так, в мене вже сир той зі закваски сформувався, нарізала кубиками, зараз гарненько все-все-все переділю. Буду підігрівати, буду робити сирне зерно. Сир готовий, ранішній. Поставила поки що так пресувати, а потім поставлю, ну, щось тяжке, щоб гарненько спресувався. Обідом також справилася. Моя любима страва, <laughs> друзі. Тістечко з розсолом або курячий бульйон з вермішелью. Хто як каже. У нас кажуть тут на Тернопільщині тісто з розсолом. Ось так. Сідаю, пообідаю, лише доволі гаряче. Пообідаю. Та й усе. Та й зараз що беруся до сапання, бо сапати треба. Люди всі сапають, а я що, я сири роблю, я не маю коли сапати. Зараз. Зараз я буду сапала. Хоч де хоч, треба йти до городу. Але сьогодні нема жари. Не знаю, сьогодні, певно, 18-19 градусів. Ну, то ще не жарко, як то було 38 в цьому В неділю дихати не було чим. Добре, друзі. Є Дениско, ще мені поможе. Зараз ми станемо, бо воно покрасоване, другий раз теж покрасоване, тільки між рівцями пройтися. Йдемо, йдемо, будемо сапати. Може, хлопці сьогодні ще підгорнуть. Але треба пересапати другий раз. У нас все зроблено. Город підгорнений, посапаний. Чоловік буде кропити азотом малину. Так? Угу. Азотом малину ще треба покропити. Кажи, чим ти кропиш?
Плантафол.
Плантафол.
30, 10, 10.
Ти на скільки літрів?
На 10 літрів.
Пачечка, так? Ти на 20 літрів розбавляєш зараз, так? Чи що?
Ні, на 10. На 12, бо мені ще сої лишилось трошки.
Тобто на Ага. Понятно. І прилипач даєш, чи ні?
Так. Ну, можна калу давати. Або
Але ми маємо той прилипач, тут є прилипач.
Та й, в принципі, такий був день. Зібрала одяг, несу. Несу до хати. Бо зараз ще трошки набере вологості, та й буде вже мокрий. Вже треба буде лишати на дворі. Добре, друзі. Всім дякую за перегляд. Такий сьогодні був день. Насичений, багато всього зробили. Але слава Богу, <laughs> слава Богу, вже картоплю як зробили? Посапали і підгорнули. О! Та й все. Але то тої роботи, тако одне закінчується, друге починається, одне закінчується, друге починається. І так по кругу, постійно, я не знаю. Я клійонку мию. Та, що було в парничку. Помию її, складу, та й вже можна поставити її до цього. До кладовки, що має стояти там на другий рік на парничок. Все, спокійного вечора, доброго, мирного, тихого. Доброї всім нічки. Па-па.